Для того, щоб е, нам зрозуміти, чому Московія боялася правди, так, е, щоб розкрити цю правду, то нам треба заглибитися в історію. Згадаємо, що Київська Русь, як державне об'єднання зі столицею в Києві, існувала з другої половини дев'ятого до середини тринадцятого століття. За цей час тут зародилася потужна економіка, культура, архітектура та традиції. Все це підкріплювалося міцними торговельними зв'язками з іншими державами та сприятливими умовами для подальшого розвитку. Про Київську Русь знали, з нею рахувалися, її лідерів поважали. Звісно, це муляло око заздрісному сусіду Московії, і щоб скористатися чужою репутацією без надмірних зусиль, вирішують скористатися цією ситуацією. Зовсім молоде князівство, що зародилося лише в шістнадцятому столітті, оголосило про намір збирати землі руські в критичний для Києва момент, після його руйнування монголо-татарським ігом. Петро Перший в найкращих традиціях Росії назвав себе імператором і, бачте, не Московського царства, а новоствореної Російської імперії, і почав систематично спотворювати історію. Він запозичив напрацювання сусідніх держав, аби створити видимість єдиної національної ідентичності та культури, та проголосив Московію центром слов'янських народів.
Так, систематичні містифікації також спостерігались і за наступних правителів. Аби приховати жалюгідну історію становлення своєї імперії, кожен з них намагався підробити факти. Й чи не найкраще з цим завданням впоралась Єкатерина Вторая. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році Катерина Друга знищила визнаний на міжнародному рівні український гетьманат, а у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році – Запорізьку Січ. Козацтво ж існувало ще дуже довго, та його свободолюбність сяяла велетенським ячменем на обох очах Російської імперії. Наприкінці вісімнадцятого століття спадкоємниця зрадливих московських царів забирала все більший контроль над українськими землями. А козаки та Січ не вписувалися у концепцію царського самодержавства. І Катерина Друга зруйнувала їх.